Сьогодні вночі у Родинському сталася пожежа. Люди, які мешкають неподалік, розповідають, що чули звуки, схожі на вибух, приблизно о 22:30.
Прямо сразу вибух такой, взрыв такой, и сразу пламя такое.
Да, и я слышала Но я подумала, что
Это кто-то сделал такое. Это не может быть такого этого. И оттуда и пошло, пламя полыхает там от того гаража. Я прозвонила соседке, говорю, сообщай всем, кого ты знаешь. И то начали люди бегать.
Я тут спал за окошком, позвонили, уже позвонили, я в пожар, я поднялся в окошко, за чего не знаю. И тут уже такое полыхало, что не подойдешь. Ну, выскочил, начал, машину выгнал с гаража, перегнал.
Прибувши на місце, рятувальники встановили, що горить гараж.
3 серпня о 23 годині 12 хвилин надійшло повідомлення про пожежу за адресою міста Родинська, вулиця Шахтарської Слави. По прибуттю на місце пожежі о 23 годині 16 хвилин було встановлено, що горить гараж по всій площі 24 метри квадратних. Пожежа була локалізована о 00 годин 05 хвилин і ліквідована о 1 годині 13 хвилин.
Полум'я миттєво поширилось по всій площі будівлі та перекинулось на гаражі, розташовані поруч.
Внаслідок пожежі було знищено один гараж по всій площі та автомобіль, який знаходився всередині. Також було знищено покрівлю на п'яти гаражах загальною площею 137 метрів квадратних, які примикали до першого гаражу. Та пошкоджено 5 гаражів загальною площею 42 метри квадратних та речі, які знаходились всередині. Врятовано 7 гаражів, мотоцикл та речі, які знаходились всередині гаражів.
На гасіння пожежі залучались рятувальники декількох бригад.
Дві автоцистерни 51-ї державної пожежно-рятувальної частини, 10 чоловік особового складу, одна автоцистерна 83-ї державної пожежно-рятувальної частини, 6 чоловік особового складу, та одна автоцистерна міста Мирноград 52-ї державної пожежно-рятувальної частини, 5 чоловік особового складу. Наразі причини та збитки пожежі встановлюються.
Вогнем також пошкоджені були і лінії електромереж. На момент зйомки на місці працювали правоохоронці, представники ДСНС та енергетики.